Вітаю! Ви на каналі «Мова без міфів», платформі, де ми розвінчуємо стереотипні уявлення про мову, ділимось корисними ресурсами та порадами і відповідаємо на найпоширеніші питання про вивчення мови. Мене звати Діана, і сьогодні моєю гостею є Маріанна Бабій, викладачка англійської мови та співзасновниця англійської школи English House. Вітаю!
Привіт! Дуже дякую за можливість бути частиною такого цікавого проекту.
Сьогодні темою нашої розмови буде, чи потрібно справді маленьким діткам вивчати англійську мову. І якщо так, то на які моменти нам потрібно зважати. Отже, почнімо, чому взагалі це питання є таке дискусійним. Багато батьків віддають дитину вивчати англійську мову, як тільки та починає говорити, читати, писати своєю мовою, одразу шукають для неї репетитора. Дехто, навпаки, вважає, що це пуста трата часу, тому що дитина маленька, для чого їй ці знання, і, відповідно, не вірять в це. Чому це питання таке дискусійне і в чому полягають сумніви батьків?
Дивіться, на мою думку, в першу чергу це типу такі пріоритети, які є в сім'ях. В першу чергу, чи батьки бачать взагалі англійську мову як ключ до успіху у майбутньому дитини. Також це фінансове питання, тому що заняття з репетитором, вони дуже часто є дороговартісні, і батьки, вони, перед ними постає питання, чи потрібно їм це, чи не потрібно. Також є стереотипи. В більшості батьків вони е, хочуть бачити дуже швидкий результат. Вони хочуть, щоб дитина, припустимо, навчалася рік, і вона вже могла розмовляти англійською мовою, але цей шлях він є довготривалим, потребує великої кількості зусиль і праці. Ясно, що є діти, яким англійська дається дуже легко, тобто і вони можуть за дуже швидкий період часу розмовляти англійською, комусь це дається складніше. Також це, на мою думку, особистий досвід. Тому що ті батьки, яким англійська давалася складно, вони хочуть створити такі хороші умови для дитини, щоб цей процес був природнім і легким. Та, і вони вважають, можливо, це доречним віддавати дитину вивчати англійську мову вже там з трьох років, з раннього віку, таким чином спростивши шлях до пізнання і вивчення мови. А ті батьки, яким англійська давалася легко, тобто вони е, мали хороші задатки до вивчення мови, вони вважають, що час шкільний, коли дитина піде до школи, це буде достатньо, цілком достатньо для дитини, щоб вона опанувала мову.
З якого віку тоді варто починати?
Дивіться, ну це все залежить від мети, від того, що ви очікуєте. Припустимо, від е, до трьох років Дитина, вона взагалі сприймає мову дуже круто на природньому рівні. Тобто в цих дітей формується сприйняття правильної вимови, інтонації, от ритму мови. І взагалі, коли хтось з батьків він розмовляє англійською вдома, тобто є двомовні сім'ї, тоді воно працює на такому природньому рівні, дитина опановує одну і другу мову. От дуже багато ситуацій було, коли батьки, коли почалася війна, виїжджали за кордон, батьки вдома розмовляли англійською, дитина ходила в садочок там в, а, а в Канаді, в Чехії чи в іншій країні, вона, тобто, вдома розмовляла мовою українською з батьками, а іноземною цілком нормально в садочку. Та? І вона вміє це на такому природньому рівні розрізняти. Тому тут батьки повинні розуміти, що якщо дитині три роки, а, і якщо, наприклад, це мовне середовище, вона буде розмовляти англійською. Якщо це середовище в Україні, де вона ходить, тобто на заняття з англійської, то ця дитина буде вже там розуміти певні фрази англійською мовою, вона ем, зможе розрізняти е, це слово в побуті, але вона вам не буде говорити англійською мовою. Далі діти від трьох до шести років. Це хороший період для вивчення мови, в цей час дуже добре використовувати такі методи, як ігри, використання різноманітних малюнків, пісень, флешкардів, танці англійською. Що ваша фантазія забажає. Діти взагалі сприймають викладача як такий певний авторитет, та? І якщо він вміє опуститися до їхнього рівня, вони хочуть наслідувати таку людину, і для них, ну, насправді дуже цікаво повторювати за, за тим викладачем те, що він робить, і пізнавати, тобто англійську, і цей новий для них світ. А якщо дітям вже, от, припустимо, шість-десять років, вони вже опанували рідну мову, тоді це хороший вже час для того, щоб вивчати граматику та читання англійською.
Якщо ми говоримо, власне, про дітей, наприклад, три-шість років, чи справді вони вбирають всю інформацію як губка, покажуть, що, власне, в цьому віці діти дуже легко все запам'ятовують? Чи насправді це так?
На мою думку, це все залежить від особистих можливостей дитини. Насправді дослідження показують, що дитина в такому віці сприймає інформацію дійсно дуже добре, що в дитини в цей період дуже розвинуті такі когнітивні навички, як мислення, концентрація, і воно дуже сприяє, в них гнучке мислення, і тобто їм легко дається вивчення мови. І саме важливо, що це вивчення мови в процесі відчуттів, тобто їм все треба рухати, доторкатися там до іграшок, до різноманітних там деталей, які ми використовуємо під час англійської. І воно так теж дуже позитивно працює стосовно процесу засвоєння мови.
Як батькам обрати найкращий формат навчання для своєї дитини? Тому що можна займатися в групах, можна індивідуально, офлайн, онлайн. Зараз дуже багато різних доступних варіантів. Як зрозуміти, що саме ось цей формат, він буде найкращим?
Ну, в першу чергу треба спробувати. Так? Є діти, яким підходять індивідуальні заняття. В яких ситуаціях? Коли діти гіперактивні, тобто вони на занятті не посидючі, їм важко сконцентруватися, коли увага суто приділяється їм, їм так набагато краще. Ем, я б рекомендувала завжди спробувати спочатку в групі, подивитися, що і як, тому що в соціумі ем, діти себе дуже гарно проявляють, та інколи в цьому моменті є, коли діти є в групі діти, які, тобто, гарно справляються, їм легко дається, і відповідно ті, ті, яким важче, вони тягнуться до них. Та? Відповідно, в групі є дуже багато спільного інтерактиву, який заохочує. У нас в школі там вечірки, спільні, спільний спікінг, обговорення певних питань, тобто це круто. Онлайн заняття, на мою думку, теж можуть бути ефективними. Звичайно, ефективніші офлайн, але якщо немає фізичної можливості відвідувати офлайн заняття, це онлайн це теж хороший варіант. Тобто це все від запиту дитини. Потрібно, щоб процес вивчення мови не був таким обов'язком, а він приносив в першу чергу задоволення. Бо коли вивчення мови йде з, з раннього віку, і воно відбувається все поступово, плавно, ці знання, вони якби накопичуються в дитині на такому якомусь послідовному рівні, і вже в майбутньому вона буде мати ту базу, яка буде їй допомогти далі розвивати свої навички знання мови.
Чи недостатньо шкільної програми лише для дітей? Тому що англійську вивчають від першого класу в більшості шкіл. Буває, що вивчають німецьку, французьку, польську, але на англійській завжди є акцент. Ба більше не лише з першого класу, але й в садочку вивчають вже літери, цифри, звуки, букви. Чи недостатньо цього?
Дивіться, ми всі знаємо, яка реальна ситуація в школах. Добре, що англійська тепер розподілена. Якщо в класі тридцять двоє дітей, в державних школах я маю на увазі, тоді дітей ділять по групках п'ятнадцять. Особисто я даю раду тільки з п'ятьма дітьми. Якщо вже більше, ну це тобто я по своєму досвіду особистому, я розумію, що досвід у всіх різний, але розумію, що я можу приділити такій кількості дітей увагу, щоб кожен зміг пропрактикувати певні моменти, які важливі в англійській. В школі велика кількість дітей, тобто є орієнтація шкільної програми, вона орієнтована в більшому, в більшому моменті, в більшому аспекті, вона орієнтована на граматику, на читання, на підручники. І щоб практикувати speaking і приділити увагу кожному учневі, ну, такої можливості вчителя немає, ну, фізично він з цим не справляється. Є діти, яким англійська дається дуже складно, і вчитель він не може охопити можливості всіх учнів, він повинен йти за програмою, і, йти, і він йде, в принципі, за тими учнями, які справляються найкраще. Як би він не хотів, він, ну, не може охопити всіх. Тобто всі мають мати, є діти однаковий ритм в школі, є діти, які там не виконують занять домашнього завдання, яким складно дається. Тому для цього є додаткові заняття, та? Де ми можемо вже зробити акцент на тих моментах, які важливі дитині, які важливі батькам, тобто meet expectations кожного. І ще, до речі, я хотіла додати про стереотип такий, та, що дуже багато батьків, вони орієнтуються на шкільні оцінки. І це теж такий стереотип, тому що дітям може подобатися англійська, припустимо, на додаткових заняттях, він може бачити тут прогрес, але батьки його вдома цього прогресу не бачать, дитина ж не прийде, не розкаже, що ми вчили в більшості. Батьки і не мають часу спілкуватися з дітьми вдома, тому що вони зайняті своїми справами. А, ну і відповідно дитина не має до цього бажання, та, це все розповідати. А в школі їй можуть заняття не подобатись, вона може чогось не розуміти, може бути не зацікавлена, і дуже батьків, велика кількість батьків, вони мають стереотип, що оце оцінка, показник знань. Тому я вам рекомендую позбудьтеся цього стереотипу.
Як батькам зрозуміти, що зараз е, дитині потрібно шукати репетитора або якісь додаткові е, способи навчання?
Це коли дитина не справляється з шкільною програмою, коли вона не зацікавлена в вивченні англійської мови, потрібно шукати шляхи, щоб привити дитині цю любов. Треба знайти вчителя, який зможе, буде старатися донести дитині важливість англійської мови. І якщо йому не буде вдаватися донести важливість, тоді буде шукати шляхи, як зробити заняття цікавими. Коли дитина сама особисто просить: мама, допоможи мені, я не справляюся, я хочу покращити свої навички, знання мови.
Якщо дитина не зацікавлена, ви, власне, згадували, що навчання воно має бути в задоволення, не з примусом. Що робити, якщо дитина не хоче вчитися, їй не подобається, вона бунтує? Що робити батькам в такому разі? Змушувати, мотивувати, обіцяючи Макдональдс, солодке, іграшки, цукерки, чи нічого не робити? Не хоче, значить не хоче. Як правильно чинити в таких ситуаціях?
Я думаю, правильного варіанту не існує, кожен правильний для нас особисто. На мою думку, ну тобто, пробувати е, зацікавити дитину, та, тобто мотивувати. В нас в школі діє система мотивації, бали, за бали ви отримаєте фінансову стипендію. До речі, на трішки відійду від теми, коли я хотіла ввести, планувала ввести цю систему, мені говорили, що це меркантильно і давайте краще призи, олівчики, там, цукерочки дітям. Але призи в нас вже існували, тобто коли діти пишуть тести, вони отримують призи. Але чому меркантильно? Діти повинні розуміти, що заробляння коштів – це нормальна річ в сучасному світі. І я особисто знаю, коли вчилася в університеті Франка на кафедрі прикладної лінгвістики імені Григорія Кочура, то там були такі складні заняття, уроки, та, що стипендія вона дуже мотивувала це все вивчати. Ще потрібно зрозуміти, що інколи дитині не подобаються заняття, бо вони є нецікавими. Сказати дитині «спробуй», ну тобто ми тебе не будемо заставляти ходити, але спробуй, ну тобто ти нічого не втрачаєш, якщо ти спробуєш. Які інші способи? Ну, мотивація, на мою думку, вона дуже працює. А, і ще цей момент, що потрібно знайти внутрішній контакт з дитиною. Тому що коли вона сприймає тебе як друга, коли ти цікавишся певними її якимось внутрішніми питаннями, зацікавленнями, вподобаннями, вона може вийти з тобою на контакт, тобто оце, що ти її поважаєш, ти цікавишся нею, ти стаєш для неї авторитетом, як вчитель, і вона починає поважати тебе, і їй стає цікаво все, чим займаєшся ти, і вона починає вважати це крутим. Тобто приклад вчителя. Інколи батькам важко бути прикладом вчителя, бо ми батьки, ну, батьки там, їхня роль бути батьками, а роль навчати має бути у вчителів. Особисто мої два синочки, старший в мене такий покладистий, ну тобто я довгий час з ним навчалася, його вчила, тобто було результативно, але я все-таки вирішила делегувати це і віддати е, момент викладання англійської та навчання професіоналам.
А чи можуть все ж таки батьки самостійно вивчати з дітьми іноземну вдома? Якщо батьки гарно нею володіють, або взагалі вчителі, батьки, та, чи можуть вони вдома самі вивчати з дитиною?
Це теж, я думаю, особисте рішення. Ну, є батьки, які готові це робити, і діти, які сприймають цілком батьків позитивно, тобто вони дослуховуються, працюють з ними. Так вони можуть навчати дітей англійської мови. Це індивідуально, тобто це все залежить від ситуації, сприйняття дітей дітьми батьків. Ну, тобто, чи вони сприймають їх як вчителів, як носіїв знань, чи ні.
Яких помилок найчастіше припускаються батьки, не лише коли самі вивчають з дитиною вдома англійську, але й коли віддають її до репетиторів або в навчальні центри?
Перша помилка – це коли батьки мають надзвичайно швидкі очікування швидкого результату. Що дитина позаймалася там три місяці, в неї вже нема суперрезультату, значить викладач нічого не навчив, то погана школа, ми туди більше ходити не будемо.
Ем, батьки повинні розуміти, що цей шлях, він є довготривалим, це прикладені зусилля, це е, вчитель не тільки дає знання, він ще вчить дитину бути дисциплінованою, тобто дисциплінізувати свій щоденний графік. Тому що лише праця, зусилля вони приводять до якогось результату, наполегливість.
Мгм.
Це, звичайно, дуже складно донести дітям, але якщо спілкуватися з ними на їхньому рівні, тобто не ставити себе вище як вчитель, та вміти знаходити цей баланс, то їм можна протягом певного періоду це донести. Це перший момент. Другий момент, що інколи от вчителі вони звертаються до батьків з тим моментом, що інколи вони не справляються, дитина не виконує домашнього завдання, їй складно, або вона лінується. Це повинен бути взаємний такий конект. Тобто і, і вчитель зі своєї сторони старається, і батьки стараються доносити. Бо воно так працює тільки в спільній праці. А є батьки, які здаються. Ну, тобто дитина не хоче, та давай попробуй його до одного викладача ще. Ну, того викладача не вийшло, ще до іншого. Ну, тобто є теж такі моменти.
Мгм.
Або, наприклад, у нас є стереотип, що міс Маріанна, вона дуже хороша. Але е, в мене теж своє бачення цієї ситуації.
Мгм.
Я не хочу бути злим вчителем. Інколи я теж можу піднімати на дітей голос, там, сваритися, і вони можуть сказати, ви така, ви така інколи зла буваєте. Хоча я себе такою не сприймаю, по суті. Ну, це такий теж стереотип, але це от таке наше українське, це таке вже, може, глобальна тема, що ми, що діти потім, це дуже буде впливати на них в майбутньому, що вони будуть розуміти, що хтось на них кричить, і силою страху вони повинні щось робити. Це таке рабське якесь вже такий рівень. Ну, тобто, а вони повинні розуміти, що, що рішення за ними, право вибору за ними, але вони, їм потрібно доносити інформацію так, щоб вони захотіли вивчати ту мову, щоб вони розуміли, що вона їм дасть в майбутньому. Так? Це цей момент. Далі батьки повинні розуміти, що якщо дитина буде зацікавлена, але результат не буде настільки швидким, то все одно поступово дитина вивчить ту мову. Так? Але цей процес має бути якимось захоплюючим, пізнавальним, цікавим, легким.
Легким.
Та, але інколи це дуже важко.
Мгм.
Це дуже важко нам, вчителям, дійти от того балансу, бо ми хочемо і дітей очікування взяти до уваги, їхні ідеї, бажання на заняття, на заняття, але ми не можемо це все реалізувати, тому що є ще бачення батьків, які вони хочуть, щоб ми реалізували. Тобто, якби була свобода мого вибору, я б робила, що хочу, я б робила акцент в більшості на побажанні дітей, ну, на оці такі speaking-моменти, яких дуже бракує, бо ми хочемо і граматику охопити, і слухання, а вони реально хочуть говорити.
Але говорити, розвивати мову – це найважливіше, бо це те, чого ми хочемо досягти в майбутньому і чого е, ми не можемо досягнути через страх і недостатню кількість навичок.
Отже, підсумовуючи все, про що ми сьогодні проговорили, які переваги того, щоб навчати дитину англійської мови з раннього віку?
Коли дитина вивчає англійську з раннього віку, це таке відбувається плавне, природнє освоєння мови. Це набагато крутіша інтонація, вимова. Коли тебе вже сприймають в тому середовищі, де ти розмовляєш англійською, як людину, схожу до та, носія мови, а не оця фраза «Dear friends, it's very important information». <laughs> Ну, це був жарт. Та, але це природнє вивчення мови без зубріння. Плюс того, що дитина буде мати різний досвід вивчення мови. Якщо це з раннього періоду, це ігрова форма, тобто це дуже класно привита любов до англійської. Це дуже багато інтерактиву, свят, англійського театру, ну тобто це можна творити і творити. Це такий досвід. Плюс, якщо вивчати англійську з раннього віку, тоді дитині набагато легше освоювати мову уже в шкільному віці. Тобто це все відбувається плавно. Наступне, це англійська мова, це шлях відкритих дверей у майбутньому. Та це насправді наш сучасний світ і сфери майбутніх професій, вони всі пов'язані з англійською мовою. Дуже добре, що зараз батьки це розуміють, бо насправді вони розуміють і свідомі цього.
Що б ви порекомендували батькам, які все ж таки сумніваються чи розмірковують, чи давати їхню дитину на додаткові заняття з англійської мови чи ні?
Я б рекомендувала в будь-якому випадку спробувати, розуміти те, що вивчення англійської мови в ранньому віці дуже добре формує мислення у дітей, когнітивні їхні здібності. Дитина природньо сприймає вивчення двох мов одночасно. Наступне, не робіть, будь ласка, знаєте, яких моментів надмірного такого тиску над дитиною, тому що це насправді негативно психологічно впливає. А в дитини повинен бути оцей такий внутрішній емоційний баланс. Вона повинна розуміти, що батьки та, її люблять за те, що вона там просто їхня дитина, а не за те, чи знає вона ідеально англійську мову, чи не знає.
Я ще хочу доповнити, часто батьки думають, що вони роблять навпаки краще своїй дитині, коли вони її ось так контролюють, чи ти зробив домашнє, а чому ти зробив так, а зроби по-іншому. Тим самим вони настільки тиснуть на дитину, що вона не відчуває себе вільно.
Вона повинна досліджувати себе і досліджувати цей світ, і вона повинна відчувати ту свободу.
І робити помилки, зрештою.
Та, і вміти, і мати шанс робити цей вибір в житті, тобто, що їй подобається, що їй не подобається, обирати.
Наступна моя порада полягає в тому, що батьки інколи мають завищені такі високі очікування стосовно дітей. А діти на такому внутрішньому рівні, вони розуміють, що вони повинні ці очікування батьків якби задовольнити. Інколи дитині насправді дуже цікаво вивчати мову, але їй складно дається цей процес запам'ятовування, відтворення мови. І для цього, щоб дитина якби включилася в цей процес, деяким дітям потрібно там місяць, буквально два, а деяким дітям для прогресу потрібен рік. Але цей прогрес, він приходить. І ви повинні розуміти, як батьки, що у кожної дитини свої здібності і свій темп, і давати дитині можливість доходити до цього і розвивати себе природнім для неї чином. Нехай цей процес вивчення мови буде веселим, легким, захоплюючим. Нехай е, це пізнавання мови приносить дитині круті емоції.
І дуже дякую вам за цю розмову. І я дуже сподіваюся, що батьки, які будуть дивитися це відео, знайдуть відповіді на свої питання і зрозуміють, як обрати формат навчання, який буде для них найкращим. Дякую вам.
Дякую, Діанка, за таку цікаву розмову.